Вітаю! Ви дивитесь новини Live. Мене звати Марія Кагал, і я зараз перебуваю в Ізраїлі та слідкую за ситуацією в країні. І сьогодні ми поговоримо про евакуацію, оскільки, хоча аеропорт в Тель-Авіві і працює, авіакомпанії самі вирішують, чи продовжувати їм перевезення. З цією проблемою стикнулась і я. Мій рейс мав вилітати сьогодні зранку, та напередодні ввечері я отримала повідомлення про скасування рейсу. Авіакомпанія Wizz Air повідомила, що всі подальші їхні рейси з Ізраїлю припинені до наступних вказівок. Усім пасажирам повернули кошти за квитки, а також запропонували компенсувати проживання в готелі. І, звісно ж, рекомендували звернутись в посольство для евакуації. Записатись на евакуацію через посольство дійсно можна за гарячою лінією. Так зробили вже близько 100 українців в Ізраїлі. І мова йде не про репатріантів або біженців, а саме про туристів. Однак, коли і куди буде цей рейс, поки невідомо. Посольство обіцяє організувати чартерний рейс ближче до кінця тижня, оскільки зараз авіакомпанії перевантажені. Орієнтовно це буде рейс до Молдови, звідки українці вже самі добиратимуться додому. Якщо ж ви хочете виїхати раніше, будьте готові викласти за це немаленьку суму грошей. Приміром, рейси на завтра на сайті Ківі до Катовіце стартують від 17 тисяч гривень і понад 20. Така ж сама ситуація з рейсами до Щецина в Польщі. Якщо ж ви хочете долетіти до Варшави, то це від 15 до 65 тисяч гривень. Зазвичай мова йде не про прямі рейси, а з пересадками, приміром, в Туреччині чи в інших країнах. Тобто добиратись будете ви близько доби. Однак і тут немає жодних гарантій, що рейс не скасують. Приміром, як з Wizz Air, вони повідомили, що всі рейси скасовані до наступних вказівок. Однак на сайті ви й досі можете придбати квитки на рейс на наступний тиждень. Єдина авіакомпанія, яка зараз точно не скасовує своїх рейсів, це Ель Аль, ізраїльські авіалінії. Попит на них зараз настільки шалений, що просто не завантажується сайт, а квитки розлітаються зі швидкістю світла. Ну і ціни, звісно, захмарні. Приміром, найближчий рейс до Кракова зараз коштує $700 у четвер. Така ж ціна на найближчий рейс до Варшави у неділю. А ось до Катовіца найближчий рейс у понеділок і коштує він аж $1000. А ось до Молдови можна долетіти також за 700. Ви дивились новини Live, це була Марія Кагал. Ми продовжимо слідкувати за ситуацією в Ізраїлі. До нових зустрічей.